Вау! Ціла купа пончиків! Що ще потрібно для щастя?
Wow!
А мені дісталась картопля фрі. Мені здається, вона буде смачною навіть шоколадом. Але чур, я свої пончики їсти буду першою. Для початку мені потрібно добре валяти їх у шоколаді. Після чого додатково вмочити в кольорове посипання. Вже після цього можна й спробувати. Яка ж це смакота! Ви навіть уявити не можете. Майлі, твоя черга. Це я й з радістю. Вже встигла нагуляти апетит, зволікати не буду і з'їм все одразу. Як здорово вийшло! Справжня шоколадна картопля фрі. А чому б не запити картоплю фрі рідким шоколадом? У мене й посудина відповідна є. Та почнеться пір на весь світ. Справжня смакота. Я задоволена. Лимони? Тільки не це. Ненавиджу кисле. Ого! Та вже, Софія, тобі не пощастило. А ось мені дістався цілий постамент з різними каблучками-льодяниками. Їх можна надіти на пальці та красуватися перед усіма. Але це ще не все. Крім того, їх можна занурити в шоколад, після чого насолоджуватись їх неймовірним смаком. Про більше й мріяти не можна. Вау! Це дійсно неймовірно смачно. І я б від такого не відмовилась. Софія, тебе вже чекають твої лимони. І за що ти так зі мною? Я сумніваюся, що навіть найсмачніший і найсолодший шоколад зможе перебити смак лимонів. Це просто неможливо. Але надія вмирає остання. Ну що, ризикну спробувати? О, ні, збулись мої самі страшні передбачення. Кислятина нестерпна. А попереду мене чекає ще цілих дві половинки. Як же мені не пощастило. Гидота яка! А Майлі цукерки уплітає. Софі, та годі тобі, заспокойся. Ех, добре, тримай соску і не плач. Дякую, так набагато краще.
О, ні. За що тепер мені така кара? Як взагалі можна з'їсти кактус? Він же такий, ай, колючий. До нього навіть пальцем торкнутись неможливо. Тепер цього разу пощастило мені. На мене попереду чекає апетитний соковитий кавун. А вже у поєднанні з шоколадом це буде дещо. Ви тільки подивіться, як по ньому апетитно стікає шоколад. Мені вже не терпиться спробувати, але треба, щоб шоколад покрив шматочок повністю. Один готовий. Тепер занурюємо другий. Побажайте мені смачного. О, так, це просто неймовірно. Справжня насолода. Майлі, а чому сидиш без діла? Тобі час кактус їсти. Якось нема бажання. О, я знаю, що треба зробити. Позбутися голок. Не хочу, щоб у мене після нього весь рот болів. Ну, а тепер я насаджу кактус на шпажку і гарненько прокручу його в рідкому шоколаді. Хто знає, може, тоді він буде навіть смачним. Виглядає навіть дуже апетитно. Ну що ж, спробую. Ой ні, як я помилилася. Цю гидоту їсти неможливо. Щось мені погано. Майлі стала схожою на Шрека. Та що це за знущання? Спочатку був кактус, тепер броколі. А я всім задоволена. Мені дісталося безліч пачок з усілякими мармеладками. І я вже навіть знаю, як я буду їх їсти. Накалю на шпажки, а потім занурю в шоколад. Виглядає просто нереально апетитно. Клас, але шоколаду багато не буває. Ого! А після шоколаду вони стали ще й неможливо величезними. А тепер ще більше. Ось це так. Ну що ж, час як слід поласувати. Виглядає так апетитно. Не те, що це бридке броколі. Пахне огидно. Добре, буду сподіватися, що шоколад хоч трохи покращить його смак. Обов'язково треба зробити так, щоб броколі повністю вкрилися шоколадом.
Наче непогано. Але думаю, що можна зробити брокколі смачніше, якщо занурити його в кольорову посипку. Причому саморізно. Ой, як гарно вийшло. Ну що ж, спробуємо. Поки що непогано. А от тепер дуже-дуже гидко. Фу. Червоний перець? Знову дісталась гидота мені. За що? Так, успіх явно на моєму боці. В цьому раунді я буду ласувати морозивом, яке, звісно, буде ще й вкрите шоколадом. Вже передчуваю, наскільки це буде смачно. У мене вже слинка тече. Справжня смакота. Отак. Та годі, Майлі, це ж лише перчик. Лише перчик? Сама спробувала б його з'їсти. Дивись, який він червоний. Такий точно буде нереально гострим. Він навіть під шаром шоколаду виглядає дуже моторошно. Гаразд, нічого не вдієш. Я вже готова до найгіршого. Спробую. Ой-ой-ой-ой-ой, як пече. Здається, у мене пара з вух пішла. Все, більше не можу. О, ні, обережно, я ж тут. Ну ось, через твоє полум'я розтануло моє морозиво. Ну нічого, я все одно хотіла його чимось запити. А так у мене вийде шоколадно-молочний коктейль. Отак, дуже круто вийшло. О, ні. Ну от і все. Вдача від мене відвернулась. Мені дістався смердючий сир. Від одного запаху нудить. Їсти його буде проблематично. Проте я нарешті зможу насолодитись чимось смачним. На цей раз мені дістався попкорн, але я його миттю перетворю на шоколадний. Для цього його потрібно залити шоколадом. А зробити це можна за допомогою звичайного черпака. Ось так, готово. Побажайте мені смачного.
Нічого собі. Ось це швидкість. Я почуваюсь хом'ячком. Прямо зараз у мене в щоках неймовірний запас попкорну. Софія, тобі теж час їсти свій сир. Да уж час. Але перед цим потрібно убезпечити себе від цього смороду. Думаю, защіпка з цим чудово впорається. Думаю, що ніякий шоколад цю гидоту не виправить. Але спробувати все одно доведеться. Виглядає, звісно, огидно. Добре, була не була. Жахливо. Просто гидота. Все, я думаю, з мене досить. Ой, чим це так смердить? Мене зараз знудить. Софія, чому через твій сир страждають інші? Це несправедливо. Хоча можна заткнути ніс попкорном і продовжувати їсти. Та я просто геній.
Схоже, ми взяли участь у виклику. Круто. Дивись.
У нас різні пляшки. О, зачекай. Круто, моя з шоколадом. Смачно. А у тебе, Денні?
Ну, я думаю, у мене всередині желе.
Гаразд, моя все одно краще. Дай спробую спочатку.
Ні, я буду першим, Джес. Дай мені відкрити пляшку. Ой, ну чому так важко відкрити? О, нарешті спрацювало. Це так солодко і так смачно. Оцей, воно ще й таке тягуче. Як це смачно і солодко. О, ні, мої пальці всі брудні. Ну, я можу їх теж облизати. Це так смачно.
О, Денні, ти так захоплений колою. Настав час спробувати мою. Відчувається, ніби всередині щось є. Цікаво, що це. Я зрозумів, як. Ну, я дізнаюся.
Я можу розчавити пляшку. Ого, стільки цукерок всередині, і всі вони чорнобілі. Класно. Я можу спробувати всі цукерки і шоколадну пляшку. Теж класно. Такий смачний шоколад. Я не можу зупинитися. Тепер час для цих цукерок. Ого, я їх обожнюю. О, так, як зупинитися їх їсти. Це дуже смачно. О, дозволь мені продовжити. Тут так багато цукерок. О, залишилося не так багато. Я такий ситий, але хочу все доїсти.
Поділишся зі мною шоколадом, будь ласка?
Гаразд, але тоді нам потрібно обмінятися.
Не проблема. О, я збираюся спробувати цей шоколад. Круто! Яка смачна цукерка.
Так, я теж це люблю.
Це виглядає дивно. Ці речі як желе. Це цікаво.
І в мене є дивна чорна локшина. Тут намальовано, що вона дуже гостра, і я трохи боюся цього. Я не збираюся її їсти.
О, Джес, не хвилюйся. Можливо, це не таке гостре. І у мене є чорні та білі кульки на шприці. Дивись. Вони виглядають як очі. Дай спробую. Вони дуже солодкі. І подивись на той шприц з чорним сиропом. Ой, це трохи дивно. Але смачно. О, так. І має смак, коли. Я хочу спробувати ще один. Так, дуже смачно. Це була чудова ідея з'їсти це так. Ну, у мене є ще одна порція і більший шприц. Дай-но я наповню це око сиропом. О, так, вийшло.
Так смачно. Давай, Джес, ти теж повинна спробувати.
Гаразд, я спробую. Я спробую трохи язиком. Ну, здається, нічого. Це навіть смачно, і я не відчуваю гостроти зусім. О, так.
Зачекай, здається, я занадто швидко зробив висновки. Я горю зсередини. О, ні, з мене йде дим.
Денні, допоможи мені, Денні, Денні.
Чим я можу допомогти? Ти можеш спробувати мою тягучу колу.
Здається, це допомагає. Але мені потрібно покласти це всередину теж. Супер, тепер, Денні, дай мені свою липку колу. І мені потрібно випити її негайно. Я почуваюся чудово зараз. О, так. Дякую, Денні. Ось, я повертаю її.
Ти почуваєшся краще? Чудово. Тепер ти можеш закінчити це. Ого, це щось нове. Є чорні міні-банки. Такі милі. Там має бути щось смачне всередині.
І в мене тут три чорні жуйки. Вау, як круто вони пахнуть. Спробую. Так смачно. Тепер мені потрібно надути бульбашку. Ой, вона лопнула. Цього разу візьму більше жуйки. Я навіть додам ще, щоб надути величезну бульбашку.
Ого, у тебе чорна жуйка. Ти так довго її жуєш. Яка бульбашка вийде?
Ого, це було величезне. Чудово. А тепер час спробувати мої міні-банки.
О, це карамель, і вона вибухова. О, класно. А тепер це жуйка. Чудово. Добре, дозвольте спробувати ще трохи і надути ще одну бульбашку найбільшу. О, як воно тягнеться. Гаразд. Мені потрібно ще трохи жуйки для цього.
Що ти думаєш про те, щоб обміняти їх або поєднати разом порошок і жуйку? Гаразд, дай мені розкачати це.
Що це? Звідки воно взялося? Пахне. Дивно. Я думаю, що це досить смачно. Я хочу це з'їсти. Ой, цікаво, куди приведе мене ця чорна смужка. Почнемо з їх з'єднання. Добре, давайте насипемо чорний порошок на смужку жуйки. Майже все. Тепер ти можеш спробувати.
Дай мені почати. Це так незвично. Я продовжу їсти це.
Це чудово, що ми це зробили. Хто це там? Зачекай. Якщо ти не зупинишся, вони скоро зустрінуться і поцілуються. Я зрозумів, що це була жувальна гумка, і вона все ще не закінчується. Я можу зупинитися. Я візьму свій телефон і почну знімати.
Мені так подобається ця комбінація. Шкода, що у мене закінчилася жуйка.
О, вони ось-ось поцілуються, і я зніму це на камеру.
А, забирайся звідси. Що ти тут робиш?
Ви майже поцілували його. Ха-ха, Джес.
Мені не сподобалася ситуація, а глузування Денні занадто. Ну, дозволь мені просто пожувати жуйку і надути бульбашку, а тепер я можу покласти її в тебе.
Ого, чому ти це зробив?
Ха, ось що ти отримуєш за те, що зв'язався зі мною. Ого, це чорні льодяники. Я впевнений, що вони смачні. Ого, Денні теж пощастило. Подивись на це.
У мене тут чорна нутелла і шоколадна ложка. Джес, круто! Пахне шоколадом. Понюхай.
Це супер. Спробуй свою нутеллу прямо зараз.
Давайте почнемо з цього шматочка. Візьміть зразок шоколадною ложкою. Найкраще, що я коли-небудь їв. Я візьму ще одну ложку. Це дуже смачно. Я, здається, не можу зупинитися. О, так смачно. Давай, Джес, спробуй своє.
Так, ти правий. Час спробувати їх. О, вони такі тверді. Як їх зламати, не зламавши зуби? О, ні. Зачекай, здається, я зрозумів. Мені потрібно взяти пальники і розтопити їх. О, так.
О, вони навіть не змінилися. Я візьму гарячі рукавиці і розіб'ю їх на маленькі шматочки. Ні, це теж не працює. Я візьму трохи крему, щоб спробувати, і ура, нарешті! Вони розбиті принаймні трохи. Дай-но спробую. Смачно.
Так, добре. Гаразд. У мене ще два. Як я їх з'їм?
Гаразд, це занадто смачно. Отже, ложки тепер немає, бо я її теж з'їм. Зачекай, а з чим мені тепер їсти нутеллу?
Можливо, пальцем або вмочити ці класні льодяники.
О, класна ідея, Джес.
Давай спробуємо. Так смачно. Тепер ти можеш їсти їх ось так.
Яка чудова ідея прийшла Джес. Це робить нутеллу ще смачнішою.
О, так. Найважливіше, ми можемо насолоджуватися цим разом.